В цьому відео я створив команду для перепродажу айфонів. І, друзі, на цьому експерименті вдалося прям дуже-дуже гарно заробити, і на створення цього відео пішло дуже багато часу. А також в цьому відео мене підписник спробував обманути на iPhone 12. Друзі, це все ви побачите в цьому відео. Відео получилось дуже цікаве, тому додивіться до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь, бажаю всім гарного перегляду. А також нагадую про мій конкурс на 500 гривень за коментар по темі відео. Обов'язково додивіться відео до кінця, поставте лайк, підпишіться і напишіть коментар по темі відео, і маєте можливість виграти 500 гривень. Результати будуть вже через пару днів в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Друзі, шанси на перемогу дуже великі. І так, друзі, я зібрав команду з трьох людей. Перша людина — це я, друга людина — Діма. Діма мене приб'є за цю фотку. І третя людина — Олег, який буде працювати з нами дистанційно. Моя задача — знаходити покупців, чи це через OLX, чи через мій телеграм-канал. Задача Діми — шукати айфони на OLX і приймати пропозиції на покупку з телеграма. А також він буде займатися відправкою айфонів, може, інколи я буду також займатися відправкою. В Олега такі самі задачі, як в Діми. І давайте, друзі, починати працювати. Дімі прилетіла пропозиція на iPhone 10 за 5000 гривень. Я сказав Дімі, щоб купував цей iPhone.
Коротше, Дім, що ми купили сьогодні?
Десятку на 256 гігабайт.
На 256 вона?
Да.
Капець, вона красива, слухай, реально. На свої часи реально дуже красиво.
Я одразу виклав телефон в телеграм-канал, і через годину знайшовся покупець. Декілька днів цей телефон полежав на пошті, і людина в кінці кінців його купила, і ми отримали грошовий переказ. До речі, друзі, цей телефон був проданий за 6200 гривень, і чистий прибуток, який ми зафіксували з цієї продажі, це 1200 гривень. Давайте на цьому не зупинятись, погнали далі. Олег теж часу не витрачав і знайшов на продажі iPhone 7 Plus за 2200 гривень, і я одразу виставив цей телефон на OLX та в мій телеграм-канал з айфонами. І знову покупець знайшовся досить швидко через телеграм-канал. Я доручив Олегу прийняти телефон і відправити його. Він все зробив успішно і продав цей телефон за 3100 гривень. На жаль, Дімі довелось на пару тижнів поїхати в інше місто, тому він також поки що буде працювати дистанційно, але вже в наступних частинах цієї рубрики він повернеться. Зателефонував мені Діма, сказав, що знайшов класний iPhone 11 на 256 ГБ в гарному стані, ну, звісно, якщо вірити продавцю. Я Дімі сказав, щоб замовляв цей телефон на мене, і я його прийду, огляну, і якщо з ним все добре, дійсно, заберу і виставлю на продаж. Я цей телефон забрав з почти, я його якісно оглянув, він дійсно в дуже-дуже класному стані, акумулятор там рідний, теж достатньо гарно зберігся. Тому, друзі, цей телефон я відфоткав, виклав на продаж. До речі, друзі, цей телефон ми купили за 6300 гривень. Виклав я його на продаж за 8,5 тисяч, ну, якби думаю, що можливо хтось, якщо до 8 тисяч сторгується, 1700 чисто прибутку, також досить приємно. Але в нас знайшовся покупець, який погодився забрати в моєму ж місті телефон за 8,5 тисяч, тому ми з ним зустрілися особисто. Людина зовсім не торгувалася, я віддав телефон, людина його там мінімально оглянула і забрала. Але цей телефон дійсно був в гарному стані, Тому я вважаю, що цих 8,5 тисяч за нього цілком оправдано. А ми плюсуємо 2200 гривень і давайте порахуємо, скільки на даний момент вже заробили. На даний момент загальний прибуток з цього відео складає 4300 гривень, але ми на цьому не зупиняємося і купуємо новий iPhone. Олег шукав різні айфони на OLX і йому попався iPhone 5S. Якщо ви дивилися цю рубрику з самого початку, як я перепродавав конкретно iPhone 5S, тоді вони чомусь перед Новим роком достатньо сильно користувались попитом. Так ось, друзі, тоді мені вдавалося їх продавати по 1200 і навіть більше гривень, але, на жаль, зараз вони вже стільки не вартують. Олег зміг купити цей телефон всього-то навсього за 400 гривень, і я вирішив викласти цей телефон на OLX за 900 гривень. Після чого я вирішив підняти ціну до 1000 гривень, і вже за 1000 гривень OLX з доставкою цей телефон поїхав до покупця. Людина телефон, звісно, забрала, і ми можемо зафіксувати прибуток в 600 гривень. Друзі, пише мені підписник з пропозицією купити iPhone 12. Я, звісно, цю пропозицію приймаю, кажу: відправляй. Підписник сказав, що телефон повністю в гарному стані, без жодного дефекту. Але коли телефон я отримав на пошті, я зрозумів, що не все так солодко, тому що, по-перше, телефон сам по собі перезагрузився, коли я його перевіряв. Це означає, що акумулятор був міняний і щось явно з цим телефоном не так. В принципі, цього вже було достатньо, щоб цей телефон не купити, тому що потім мені доведеться телефон продати або своїм підписникам, або продавати через OLX, а я свою репутацію дорожу, тому, в принципі, не готовий продавати такого рівня телефон. До речі, друзі, якщо хочете продати або купити iPhone, обов'язково перейдіть в мій телеграм-канал з айфонами за посиланням в описі під відео. Ми можемо допомогти як і продати ваш iPhone, можемо викупити ваш iPhone, а також ви можете придбати собі iPhone. Тому посилання, як я сказав раніше, в описі, обов'язково переходьте, підпишіться. Друзі, пройшло трошки часу, і тут мені пише Діма, що знайшов iPhone 15 в чорному кольорі на 128 ГБ з рідним акумулятором, просто в ідеальному стані, без жодного дефекту, тому що, як казав продавець, телефон експлуатувався в чехлі, в захисному склі. Тому дійсно телефон був без нюансів. Телефон йому вийшов 23 тисячі. Звісно, я одразу телефон виклав на OLX, а також мені там писали деякі підписники, щоб я порекомендував їм iPhone. Я їм також порекомендував цей 15-й iPhone, але тим часом знайшовся покупець через OLX, і цей телефон поїхав до людини за 25 тисяч гривень. Також людина достатньо швидко з пошти забрала, але, друзі, є один нюанс. Діма забув пофотографувати цей телефон для відео. Тому, друзі, повірте, будь ласка, на слово, сенсу брехати жодного. Друзі, на цьому це відео підходить до завершення. Я обов'язково буду продовжувати цю рубрику, звісно, якщо вам вона цікава. Напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться і обов'язково поділіться своєю думкою стосовно цього відео, а також можете запропонувати якісь свої ідеї. Я всі коментарі читаю, тому, можливо, якусь з ваших ідей втілю в наступних відео. Щиро дякую всім за перегляд.